Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої навушники, якими я вже користуюся більше аніж півроку, розповісти про них і лишити чесний відгук від реального власника, користувача цих навушників. Це в нас AirPods другі прошки 2023 року з Type-C. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте в колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, пишіть коментарі, кого які навушники, хто б які хотів би купити, оновитися можливо. Буде цікаво почитати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну, а ми рушаємо. По комплекту цих навушників. Що тут йде? Коробочка, ось така вона, в принципі, приємна. Далі в нас конвертик з документами, також плівка від самих навушників, тут сам кейс був. Дивимося, тут у нас чек, де я купляв ці навушники. Купляв їх в Ябко. Чому там? Бо там була ціна трошки дешевша, аніж в тому же Комфі, Цитрусах і так далі. Я їх купляв, можете побачити, за скільки? За 9099 гривень. Вони і наразі стільки ж коштують, ціна на них така ж сама. В тому же Комфі, Фокстротах там ціна більше, аніж 10 тисяч, тому я, в принципі, купав в Ябко, бо там трошки було дешевше. Ось. Далі. Самі ці документики, нічого, в принципі, цікавого тут немає, якась макулатурочка. От. Як я розумію, тут яблучка немає. Але ладно, йдемо далі. Така ванночка, кабельок. Я його навіть не розпаковував, нічого з ним не робив, бо заряджаю звичайним Type-C-шником, який в мене валом. І ще тут є доп. Амбішури. В принципі, під ваше вухо можна підібрати, щоб вам було комфортно. В принципі, на цьому і все. По самим навушникам. У нас ось такий кейс. По матеріалах корпусу тут пластик, він глянцевий, дуже маркий, дуже швидко може поцарапатись. Ось тому, в принципі, я спочатку використовував їх так, але я замовив на Аліекспресі чисто чехольчик, там десь за 80 гривень, мені здається, так. Ось такий він звичайний. Цей ще був чехольчик на прошки другий з лайтнингом, тому тут прийшлось трошки відірвати заглушечку, бо вона не підходила на Type-C-шну. От гніздо. Такий звичайний чехольчик, мене повністю влаштовує, нормальний, в ньому все добре, ніяких нюансів немає, гарний чехольчик. Далі, що у нас по корпусу, що у нас тут є? USB Type-C, мікрофончик і є динамік. От. Індикатор, ну і кнопка для, в принципі, підключення.
З класного тут цей динамік, він буває допомагає, реально класна штука. На своєму айфоні заходите в локатор, і там буде відображатися кейс і навушники. І з кейсом є можливість подати на нього звук, тобі ж ви можете його десь загубити, там під кроваттю, наприклад. Просто подаєте звук, і він починає пищати, і ви одразу зможете, в принципі, зрозуміти, де ваші навушники. Також там є, в принципі, локатор, що ви так от тримаєте телефон у руці і шукаєте, де ваші навушники. Це реальна тема прикольна, бо в тих навушниках є такі фішки, які, в принципі, класні, але ними ніхто майже не користується. А ось ця фішка реально вона корисна. Я дійсно її користуюся. Ну і ще тут є, в принципі, для шнурочка така зацепочка, можна на брілочок там накинути собі. От. Чого, в принципі, я купив саме ці навушники? Я є власником, в мене 15 Pro Max iPhone. В 15 Pro Max, в принципі, гніздо в нас вже Type-C, тому я хотів собі навушники, також, щоб вони були з Type-C, щоб просто я мог тільки одним кабелем все заряджати. Плюс я займаюся телефоном, у мене цих кабелей просто куча, це дуже-дуже зручно. От. Тому я хотів саме з Type-C. Чого саме прошки другі? Бо я хотів чисто самі найкращі навушники купити собі один раз і хотів саме з амбішурами. Ось, бо вкладиші я не так люблю. Ось, хотів саме з амбішурами. Тому, в принципі, я і купив ці. Що в нас, в принципі, по самим навушникам, по їх звуку? Звуком я, в принципі, дуже задоволений. Це той звук, який я, в принципі, і хотів отримати. Там є і баси, і все, в принципі, чотенько. Реально кайфовий звук. От коли купляєш AirPods, ти і розраховуєш на цей звук, і ти його, в принципі, і отримуєш. От реально по звуку нюансів ніяких немає. Амбушюри тут, в принципі, зручні, можна там інші поставити. З вух навушники не випадають. У мене не було такого, що я там шов-шов і в мене вивалився навушник просто там на підлогу, впав. Ось, реально тримаються вони гарно, ну, дивлячись в кого яке є, в принципі, вуха. От в мене так, це чисто мій особистий досвід. По приколясах в цих навушниках. Тут у нас є шумодав, просторове аудіо, режим проникності, адаптивний режим, жести. Фішечок тут дуже багато, але особисто для мене багато з цих приколясів, цих фішок не є дуже корисними і я ними майже не користуюсь. По шумодаву. Коли я його вперше включив, це був вау-ефект, мені дуже сподобалося, ти його врубаєш і навколо тебе просто стає максимальна тиша. Але коли я вже відійшов від цього, покористувався трішки, то я зрозумів, коли ти його врубаєш, там все одно є такий шум. Такий є шум, і він дуже сильно набридає, бо коли ти в повній тиші сидиш, ти відчутно відчуваєш цей шум. І в мене особисто від цього шуму може почати боліти голова. Тому я Шумодавом користуюся дуже-дуже рідко. Є режим прозорості. Це як шумодав, тільки в обратну сторону. Це коли навушники весь звук пропускають, і ти все чуєш. Дуже класний режим, дуже прикольно він працює. Дійсно, ти його коли врубаєш, ти забуваєш, що в тебе в твоїх вухах є, в принципі, навушники. Таке відчуття, що їх просто немає. От, це дуже корисна функція, бо проще включити цей режим прозорості, ніж там знімати навушник, коли хтось до тебе звертається і щось тобі каже. Також є, в принципі, адаптивний режим, це коли навушники самі чують, що до тебе хтось звертається, і включають цей режим проникності. Але це працює раз через раз. Для мене більш зручно самому. Нажав на телефоні, врубив його, потім виключив і так далі. Також тут є режим просторового аудіо. Це коли ви його включаєте і у вас музика, коли ви нахиляєте голову або повертаєте її в різні сторони, перетікає з одного вуха в інше. Такий ефект можна зробити, коли просто вбиваєте в YouTube там аудіо, музика 3D, 9D, 20D, 100D, там як називаються ці відео, різниці немає, ефект там один. Чи для мене це корисно, чи користуюсь я цим? Ні. Буквально пару разів включив і все. Слухаю музику тільки в звичайному стандартному базовому режимі, і мене це, в принципі, влаштовує. З жестами, в принципі, в мене така ж сама історія, я ними майже взагалі не користуюся. Якось для мене це трошки незвично, трошки незручно. Але я впевнений, що є багато людей, для яких жести є дуже класним рішенням. По його автономності Apple нам заявляє, що ці навушники без кейсу можуть протриматися 6 годин, з кейсом 30. Як на мене, ці цифри плюс-мінус правдиві, трошечки завищені. Я не є дуже активний користувач цих навушників, я не слухаю музику 24/7, тому я їх заряджаю, чесно, десь раз в тиждень, мабуть, ось так. У мене завжди є з собою повербанк, коли вони раптово там розряджені, я їх швиденько підзарядив, тут є швидка зарядка, як і на кейс, так і на самі навушники. Там ти, наприклад, розрядились в тебе навушники, ти їх поклав в кейсик, буквально там 10 хвилин, і вони вже зарядились там відсотків на 20. Це дуже зручно. В принципі, проблем з зарядкою ніяких немає, особливо коли в тебе є під рукою завжди повербанк, то ти, в принципі, навіть не думаєш, щоб ставити ці навушники там на ніч на зарядку, знаєте, як телефон. От, ти просто їх з тобою завжди таскаєш, коли потрібно, тикнув повербанк і на цьому все, вони зарядилися і ти ними користуєшся. Які плюси і мінуси є в цих навушників? Перший плюс – це їх гарний якісний звук.
Другий плюс — це, в принципі, їх автономність. Для мене особисто цього вистачає з головою. Ну і третій плюс — це різноманіття різних приколясів, фішечок. Хоча я деякими з них і не користуюся, але ну, добре, що вони тут є, мабуть, гірше було б, якщо їх не було. По мінусах, я думаю, для багатьох людей буде мінусом це їх ціна, бо 9 тисяч — це така не сама маленька, в принципі, сума. За них можна Android якийсь телефон купити, а тут всього лише якісь навушники. Для мене це не є якимось дуже серйозним мінусом. Звісно, якщо б трошки дешевше коштувало, мабуть, це було добре, але, в принципі, як є. Тому ціна, мабуть, дійсно це їх мінус. Другий мінус, який вже є значним, великим, про це всі кажуть, це дуже поганий звук при розмові по телефону. Звук реально дуже поганий, тебе людина може не чути. От, мікрофони тут реально дуже погані, всі про це кажуть, і Apple досі нічого не зробила. Про це є вже купа мемів в тіктоках, в ютубах, усюди, але Apple досі нічого з цим не зробила. І це реально мінус, і багато людей їх не купляє саме через це, бо багато людей полюбляє розмовляти через навушники. І для тих людей, хто так любить, ці навушники точно не підійдуть. Отже, підсумки. Особисто мені ці навушники подобаються. Мене вони повністю влаштовують. Так, вони не ідеальні, і про це треба знати, і про це треба казати, бо не всім вони підійдуть. Для мене вони гарні і повністю влаштовують. Якщо ви є власником айфона, то насправді у вас вибір не дуже та й великий, тільки AirPods, бо це просто зручно. Або там треті, четверті, прошечки, макси. Там вже обираєте, що більше вам подобається. Якщо у вас Android, то, звичайно, є навушники за ці кошти більш класні, які вам дадуть максимально, якби, гроші, якість. От. Ну, звичайно, якщо у вас Android, я думаю, ви навряд чи будете купувати собі AirPods. Це і так зрозуміло. Цих навушників є багато конкурентів, які, в принципі, можуть бути кращими за свою ціну. Але тут прикол в тому, що якщо у вас, в принципі, iPhone, то ви, можна сказати, вимушені купувати AirPods. І у вас, в принципі, вибір не дуже великий, тільки по лінійці AirPods. А на цьому в мене, в принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, як вам ці навушники, якими ви, в принципі, користуєтеся. Буде цікаво почитати, які альтернативи ви можете запропонувати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я туди викладаю багато чого, що не потрапляє сюди. Там цікаво, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. А на цьому в мене все. Всім пока!